Так, панство, приїхали ми до Юрія Сергійовича, як завжди, вихідний день, коли Юрій Сергійович якби мав би відпочивати, але він ніколи не відпочиває.
Живу я тут.
Він живе тут, да, він спить тут, їсть тут, жінка до нього сюди приїжджає, а він тут живе і капець.
Вона мене тут шанує і.
Да, коротше, Юрій Сергійович, що це у вас за такі оці відходи?
Оце робили вощину. Півтони десь вощини зробили. І оце стільки бруду вийшло. Бачите, от воно. Отаке диво.
З півтони вощини.
Це ще не вибирали, ще це не вибиралось. Десь там трошки води є, туди-сюди. Можу показати, але це просто.
Ну це просто шлак.
Да, це просто. І в мене вже якось трошки філософськи починаю підходити до цього питання. Це вже не питання виробника, який спеціально щось додає, а це вже проблема. Навіть додати вже не треба, бо там є стільки того дива.
Воно вже все добавлено.
Да, воно вже, да. Все було украдено до вас, як то казали.
Да, просто є.
Бачите, але це отаке воно, така бредота, бачите, о.
І воно таке як пластилін.
От, ну, от, тільки, да. Я ж вам показував, що з нього виходить. Да?
Все звездос.
Да, якщо.
І вони такі ж.
Дві хвилини ви тут познімаєте, я зараз вам кое-що покажу.
Зараз Юрій Сергійович принесе. Коротше, ми готуємося до того от відео, коли ми покажемо, дивіться, розтоплені, бачите, різні виробники ось до. Різний воск. Дивіться, вода позеленіла. Вода стала зелена. Бачите, який знизу осад ось до. Коротше, це трендос. Ну і ось тут такий от файний шмат.
Я так почистив, побачив.
Да. Файний шмат дуже відомого. І от кусочок воску дуже відомого виробника вощини. Ось він.
То таке, не будемо зараз.
Коротше, да, і...
Ми з ним окремо будемо балакати.
Коротше, <laughs> тут це ж не воск, блін.
Я знаю, цей виробник нічого лишнього не додає. Просто вже такий воск на Україні. Мені кажуть, що у нас воск чистий, чистий. Ось вам чистота нашого українського воску. І от дивіться, якщо переплавить отаке диво, оце все на воду, от таке чудо вийде, бачите? Я показував прошлі рази. При вас ми робили то все діло, і от таке виходить. Бачите? А що додається, от зразу петролатум. Гарна штука. На воск похоже?
Точно як воск.
Схоже. Якщо не знаєш, сприймеш як віск. Але це чиста хімія, це називається петролатум.
Ну і просто...
Він буває харчовий, технічний і так далі. Він не для бджільництва, для технічних потреб. Чудова річ. Але це не то. Ну що, поцарапаємо трошки, ні?
Ну, ми вже тут нацарапали, це щоб ви просто...
Я вже один царапав, бачите?
Це щоб ви просто поняли, ось до це все Юрій Сергійович царапав з цього кусочка.
А ну, де це та стамеска моя?
Ось.
Десь була, десь була, загула. Ладно, то ще а ще є одна.
Вон ще є одна стамеска.
І от дивіться, що виходить, бачите, який слой. Оцього бредоти.
Це вже навіть той виробник, який я 100% кажу, що він нічого не додає. Просто такий віск у нас на Україні. Ой, йома, бачите, що робиться? О. От ми до воску добралися трохи, бачите, во? Трохи добралися до воску. Бачите, що робиться? Це після обробки ультразвуком. Вроді ж вощина зроблена, так відстояно, відчищено, відбілено, але за допомогою ультразвука можна боротися з цією проблемою. А проблема дуже серйозна.
Да, і це вже далеко не жарти, бо це наскільки це питання вже знову ж таки, навіть якщо виробник нічого не додає, він
Вже не треба додати. Дивіться, що робиться, бачите, які. Фу, яка бредота.
вже зразу топить херню.
Ну просто технологія, яка у нас така була. Розплавив, відстоялась, розкатав. А от до того процесу, який називається вичистка воску від домішок, отой процес, тим процесом
Його ще нема.
немає.
Да, його ще нема. І ви...
Він мене вже ні, він мене вже працює вже четвертий чи п'ятий рік.
Це він у вас працює, тому що ви якби живете цим.
Ну. Я цим живу, я цим думаю, я над тим працюю. Я на цьому дуже втратив багато обмінного воску. Чому? Тому що вощини даю я 92%, 95% мене ну ніколи не виходило. При обміні для магазину, для гуртовиків. От. А якщо вже бувало таке, що в мене виходило 88, 85, але давав я 92.
Ну да, і все одно виходить, що мінус.
Я десь втратив грам 800 обмінного воску. Просто так віддав.
Да, за рахунок от цього шлаку.
Да, оцього шлаку. А, в чому проблема? Це ми вичищаємо це все диво. Воно, якщо потрапляє в вощину, і ми думаємо, що пчола не пчола буде працювати. Відражається дуже сильно на трутнях.
На здоров'я, да? В першу чергу.
Так, трутень після того він є нездатний запліднити матку. Зробили досліди. Іван Доскач, і, ну, там десь з поляками, з ким він робив, я не пам'ятаю. І от було мені розказано, що трутні вирощені на вощині, оце це з трутньової вощини, до речі, це все. От. На цій вощині вони здатні запліднити тільки 17%.
Коротше, трутні стають імпотентами, трутні стають.
Яка матка буде?
І матки, соответственно, стають трутовками.
Соответственно, да. І матки трутовки, вроді виробник маток прекрасний, все не може бути, племінний матеріал, все, а матки не здалі.
Та й все. Да, да.
Вот проблема в тому, ми можемо знищити вообще, взагалі на нашу бджолу можемо втратити взагалі.
Да.
От де проблема в чистоті вощини. Тому я завжди казав, що основою бджільництва є чистий віск, чиста вощина. Пчолі треба створити її природне середовище. І основна мета нашої переробки ультразвукової – повернути воскові його природний стан, його біологічний стан, такий, як він повинен бути. Тому що посели нас, наприклад, в якусь фанерну хату,
Та я завжди кажу, омасти хату з середини комнату, якої.
пінопластом, тим самим.
Та не пінопластом.
Да, не чим угодно.
Якась смолою обмастіть.
Краще жити, да, в цегляній, дерев'яній, але то природні умови. Так само для бджоли. До бджоли треба відноситися як до людини, а може ще й більше. Чим до людини. Дивіться, що? Я вже дочищу, вибачте мене. Дивіться, що робиться. А, це хлам, просто жах. Блін. О, не що робиться. А. Угу. До мене приїжджала фірма цікава, вона називається «Медовий край» з Гощі. Вони привозили, ми робили досліди, скільки дійсно виходить з їхнього воску вощини. І максимальний відсоток, що ми змогли витягнути звідти чистого воску, вийшло 94, 94,2, отаке щось. Ну, ми робили 3 чи 4 досліди. І та 2% туди, сюди, 3, 94%.
Одні ті самі.
95% ну не виходить. Де взяли ці 95? Я не розумію.
Да.
Просто не розумію. Тобто не вистачає знань, навичок і так далі. Розкатати на вощинній машині вощину з ленту нема проблем. Зараз є маса машин прекрасних, лита вощина прекрасно працює. От. Але там другий момент. Чим добра лита вощина? Лита вощина, вона по собі трошки грубша. Вона десь має 100-120 грам. На пчолі як це відображається?
То вона не трошки, вона добре грубша.
Ні, ну добре грубше. Пчола відстроює свої чарунки, свої соти набагато скоріше. Але з якої б вощина вона не була, але відтягнутий сот пчолами відпрацьований побілка, листок дадановський буде важити 170 грам чистого воску. Тобто, якщо ви дали 120, ви отримаєте все одно 170. Бо пчоли зроблять стільки, скільки їм треба. А якщо ви дасте 70 стандарт, пчоли вам дадуть 100 грам воску.
Да, це проста математика.
Це ми поповнюємо свій звичайний восковий баланс чистого бджолиного воску. Якщо цього не робити, оця бредота у нас постійно, постійно буде
Да.
Присутня.
А саме головне, панове, те, якщо ви думаєте, що ви дасте більше грубшу вощину і що ви менше зношуєте бджолу, це неправда, тому що воскові залози, воскові дзеркальця, вони в бджоли працюють постійно, все життя.
Чи хоче вона того, чи не хоче, але вони працюють на 10-й день, по-моєму.
Да. Вони працюють. Да, вони починають працювати там з 10-12 дня, працюють, поки бджола там до 20, 22, 25 день в цьому діапазоні, тобто активно працюють.
Да, все.
А потім вони, ну,
Все, 15 днів вона виділяє воск. Все.
да, і все. Але активно воно все одно буде працювати. Хоче вона цього чи не хоче. Хочете чи не хочете, у вас виділяється слина. Хочете чи не хочете, у вас постійно відновлюється кров. От так само і та ситуація працює. Тому нема сенсу там жаліти бджолу, коли вона і так це, а той воск потім впаде просто на дно вулика і все на тому. Воно як лусочки
Да, да, дзвонять мені пасічники, кажуть, скільки ви видавлюєте на вашому воскопресовому обладнанні, скільки ви видавлюєте воску з рамки, з сушини. Кажу, я такою цим не задавався. Але був задався целью і зробив. І мені хлопці кажуть, ми видавлюємо 150, 155, 160 грам воску. Це говорить про те, що ту цифру, яку я назвав, вона є реальна. Ну я видавлю, допустим, 90, 95, 92, 95% воску я вичавлюю звідти.
з меду.
Тобто, ну ви ж бачили ту мерву, там мене вже брали на досліди, там дійсно воску лишається там 2, 3, 5%.
Угу.
Я так сказав 95. От, і так далі. Тобто, для того, щоб зберегти оцей восковий баланс в Україні, треба використовувати те обладнання, яке дає нам отримати більш якісний воск бджолиний. Чим більше ми отримаємо, тим більше цей бредоти ми викинемо.
Друзі, ви відчуваєте, як в Україні назріває ця реформа воскового виробництва?
Да.
Воскопереробки, я б сказав би отак.
В тому ніде не навчають.
Да.
Воно переходить від одного майстра, я буду так говорити, майстра до другого, до третього і так далі.
Я думаю, найближчих 5 років буде закладений фундамент, який Юрій Сергійович почав закладати ще 5 років назад.
Дуже велика проблема.
Він буде дошліфований, і це все діло буде на всіх воскопереробних заводах. Чому? Тому що це необхідно. Я думаю, воно і на весь світ піде. Як ви думаєте?
Куди? На весь світ?
На весь світ. Ну, ваша ультразвукова технологія.
Да Бога раді, яка проблема?
Я думаю, що да.
Аби було добре взагалі.
Я думаю, що добре буде.
Так що, тому що ми використовуємо ультразвук, ультразвукову кавітацію, гідравлічну кавітацію, дисперсію.
Так що це
Та ми знаємо, де дифракція, дисперсія в цьому світло, коли використовуємо, там вже по спектрам, да.
розсіється.
А тут дифракція механічна. Тобто розкладає одні речовини, других, одні молекули від інших, воно працює на молекулярному рівні, це вже зовсім інше.
Це вже Юрій Сергійович, ви дуже далеко копнули, половина людей думає, що це таке?
Да. Що він таке говорить?
Що це за такі слова молитися Богу, які були написані ще старим пророком Мухаммедом, коли він був християнином?
Так що таке.
Розумієте?
Ми працюємо над цим питанням.
Да, так що люди добрі, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, купляйте вощинку Кулако, у нас по ціні одне й те саме, а то ви всі там, да, а то до мене дзвонять і кажуть, Дай мені номер Кулакова, кажу, та я вам дам, що вам треба?
Ми працюємо, так. Да. Да, що вам то?
Да, що вам треба? Каже, вощини купити. Кажу, так купляй, ну, а скільки в нього? 400 гривень кілограм, а скільки у вас? 400 гривень кілограм.
Ну,
Каже, блін, а я думав, у нього буде дешевше. <laughs>
так само з воскопресами. У мене купляють воскопреса, люди завжди в партії, що в мене, що там однаково.
Нако. І ви просто думаєте
От так далі. А, до речі, хочу сказати, що скоро буде переробка вощини дорожче. Це зв'язано з підвищенням ціни на електроенергію.
на світ, да. Світ! Сюди.
Це буде з вересня місяця, але поки там тримаємося, я не знаю.
Ну, сюди мені приїхати вже дорожче, ніж було на початку.
Ну, звичайно, да.
Тобто бензин постійно росте, так що. Так що, панове, підписуйтесь на канал і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре. Панство, в межах Beekeeper of Ukraine ми інколи їздимо по всяких культурних місцях. І ось тут ми зараз на руїнах замку Терещенків. Була така родина Терещенків. Я нічого толком не взнавав про них на сьогоднішній день. Але от така фамілія, я думаю, багатьом відома. Я думаю, в них не одне помістя було. І ми на одному із фрагментів руїн цього помістя. І що я вам хочу сказати? У мене просто така тут, ми тут ходимо, бродимо. Тут була двохповерхова будівля. Третій поверх також був, бачите, тут видно цю колону. І, я так розумію, можна було з певних кімнат другого поверху вийти на третій. І там сидіти, чаювати, пити каву, насолоджуватись, приймати високоповажних гостей, вирішувати свої фінансові питання. І ось тут ми ходимо, от Аничка покажи, фундамент. Ось де є фундамент. Бачите, ми ходимо по стінах фундаменту. І оцей от фундамент, він наскільки тут потужний, як Володимира Олександровича Зеленського. <laughs> Ну то таке, це ж жартую. Значить, наскільки цей фундамент потужний, що на цей фундамент можна космодром ставити і на цьому фундаменті все буде стояти. Тут от чітко є фундамент. І як комуністи, оті тварини, які прийшли до влади, жадали знищити будь-які прояви інтелігенції, оті алкаші, які прийшли до власті, це по-другому не сказати. І оцей палац був розібраний от на такі кірпідони, бо тут хороші кирпичі. І я не здивуюся, якщо з цього кирпича построїли якийсь корівник. Розумієте? І серце крається, що є така історія в нас, є кучу всього крутого, такий великий замок. Ну, палац, певне, це так коректніше називати, тому що замок це ж не середньовіччя, оце все тут стояло.
І от фрагменти ті, що збереглися, вони вражають просто. От ті фрагменти, які збереглись, вони просто мене особисто вражають. Я такі місця люблю. Тому, панове, село Дениші, Житомирська область, поблизу села Велика Піч, Висока Піч, перепрошую. І сюди можете приїхати, і тут можете подивитися цю всю річ. Для чого я це відео сюди записую? Тому що ми багато в таких місцях буваємо, де отако все заросше. А люди могли б сюди приїхати. Ті, хто їздить в Житомир особливо, приїжджайте, дивіться, поширюйте цю інформацію. Треба, щоб наші нащадки знали, що тут таке теж було. Не тільки всякі такі круті там європейські країни. У нас тут було покрутіше, ніж в європейських країнах. Просто що ума не було тоді в людей. Ну і у нас, наприклад, такий самий палац є Сангушки в Ізяславі. Да, був один в Славуті, а один є в Ізяславі. Так той, що в Ізяславі ще більш-менш зберігся. Ну як там стіни, каркас стоїть, кістяк просто стоїть, але він ще є. А от в Славуті взагалі знищили під ноль. Деревами там вже все поросло. Високими, великими деревами. І вбили там Романа Сангушка. Тому, панове, треба зберегти історію. Треба бути мудрими. Не пускати до влади всяких алкашів. Отак як зробили комуністи тоді, всяких ленінів, всяких говноїдів, вибачте мене. Спортили нам скільки років розвитку, знищили скільки майбутнього процвітання майбутніх поколінь. І для чого та революція була в 18-му році? Я не розумію. Дивлячись на те, що вони наробили, нічого недоброго не зробили. І Радянський Союз – це найбільша помилка людства, яка колись була. Всім гарного дня.